Доброго дня, вітаю вас у цю пору. Працюємо традиційно у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про одну тисячу дронів для Збройних сил України, про фінансову підтримку наших воїнів, також про допомогу ветеранам війни. Ще чимало важливих актуальних питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся, вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І е, кажу в черговий раз про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ух-радіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, Проводове радіо. Також триває онлайн-трансляція у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя. Будь ласка, якщо у вас є запитання, маєте можливість приєднуватись до нашої розмови. Е, також у нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири. Будь ласка, телефонуйте. Власне, ми розпочинаємо ефір з актуальних питань підтримки захисників. Цього тижня на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про надання фінансової підтримки захисникам, які були поранені. Скажіть, будь ласка, про це рішення, розкажіть, будь ласка, про цю допомогу і, можливо, рекомендації, як можна її отримати.
Я постійно маю можливість спілкуватися з нашими пораненими, які лікуються в тернопільських медичних закладах. <clears throat> І хоча вони забезпечуються повністю всіма медикаментами, всім необхідним, і, і ними опікуються, їм привозять книжки, і мають можливість поїхати на екскурсії, і в разі необхідності необхідний одяг, білизну чи якісь там засоби гігієни, але дуже часто вони виникають різні нагальні потреби, які, можливо, не завжди враховані. І досить часто в них є потреба в додаткових коштах. Тому ми прийняли таке рішення, щоб всім нашим військовослужбовцям, які є мешканцями нашої громади, які отримують поранення або які потребують реабілітації, будуть мати можливість отримати разову виплату у розмірі десять тисяч гривень, які ми будемо робити за рахунок бюджету громади. Для отримання такої допомоги необхідно звернутися до відділу звернень Тернопільської міської ради, написати заяву, це за адресою Листопадова шість, і надати наступні документи. Це паспорт і ідентифікаційний номер, реквізити рахунку, куди перерахувати кошти, довідка про обставини травми, яка видана військовою частиною, вона є стандартна, а також копію військового квитка. Цього буде достатньо для того, щоб наші поранені мали можливість ці кошти для себе додатково отримати.
Дякую. Понад місяць захисники, які боронять нашу країну, могли подати заявку щодо виплати по десять тисяч гривень на придбання спорядження. Скажіть, будь ласка, наскільки активно звертаються?
Я нагадаю ще раз, що кожен, хто з мешканців нашої громади сьогодні призваний для захисту України, має можливість отримати разову допомогу у розмірі десять тисяч гривень. Чи він подасть цю заявку в січні, чи в листопаді, чи в липні, нічого не зміниться. Кошти є передбачені бюджетом міста, кожен зможе їх отримати. Тому е, нема нагальної потреби вже бігом бігти писати заяву і ставати в чергу. Е, за перших два місяці, за січень-лютий місяць, е, подано заявок і вже шістсот шістдесят наших мешканців мали можливість отримати ці кошти.
Угу.
Заявок подано значно більше, вони не затримуються по мірі їхнього опрацювання, готується рішення виконавчого комітету, приймається і кошти перераховуються безпосередньо на картковий рахунок наших захисників. Ми розуміємо, що комусь це вдасться подати заявку, отримати швидше кошти, комусь пізніше, але ще раз наголошую, немає в цьому нагальності де спішити. Звісно, що більшість наших хлопців не мають можливість подати заявку самостійно, тому що вони знаходяться десь там при виконанні своїх обов'язків.
На фронті, так.
Тому заяву можуть подати їхні дружини чи члени їхньої сім'ї, але для цього потрібно, окрім документів про, крім довідки з військової частини, реквізитів рахунку, паспорта, куди перераховувати кошти, має бути ще документ, який підтверджує ступінь родинних зв'язків, і тоді ця людина може подати заявку без, без, без присутності військовослужбовця і також отримати кошти.
Дякую. Також є важливі новини щодо забезпечення житлом захисників. Міська рада відшкодовує двадцять відсотків на придбання житла по програмі «Є, ЄОселя». Ми вже говорили про це, так, але скажіть, будь ласка, чи цікавляться такою ініціативою, такою можливістю, чи звертаються? І ще раз по можливості нагадати, як можна скористатися такою допомогою.
За минулий рік шістнадцять наших воїнів мали можливість отримати квартири від міської ради або кошти як для придбання квартир. Оскільки цього року бюджет міста майже на двадцять п'ять відсотків став меншим, тому що держава вилучила з доходів міста П Д Ф О, які сплачують правоохоронці і військовослужбовці, звісно, що у нас тепер таких можливостей немає, значно меншими. Але ми все рівно хочемо допомогти для наших захисників, тим, хто потребує житла. Є державна програма «ЄОселя», яка дає можливість військовослужбовцям придбати квартиру в кредит терміном на двадцять років зі сплатою від трьох до семи відсотків річних. Є п'ять банків, які вибрані рекомендовані державою, які такі кредити надають. Відповідності, кожен має право, можливість вибрати собі той банк, з яким йому зручніше працювати, який дасть якісь комфортніші і зручніші умови. Єдиною умовою для того, щоб такі, таку іпотеку отримати на двадцять років, має бути обов'язкова сплата першого внеску у розмірі двадцять відсотків.
Чудово розуміємо, що не кожен буде, буде мати можливість нараз ці двадцять відсотків зібрати, тому от саме цих двадцять відсотків ми допоможемо компенсувати за рахунок коштів міського бюджету для наших військовослужбовців. Що важливо наголосити, що по цій програмі немає необхідності, щоб людина перебувала на квартирному обліку. Тобто навіть якщо військовослужбовець не перебуває на квартирному обліку, він має можливість скористатися цією програмою «ЄОселя», придбати для себе житло, а ми допоможемо їм компенсувати двадцять відсотків внеску. Що треба для того, щоб ці двадцять відсотків отримати? Ну, перш за все, потрібно знайти банк, з яким ви хочете працювати. Домовитися з банком про оформлення кредиту, після того вже звертатися в міську раду, і міська рада буде компенсувати ці відсотки. Для того, щоб отримати таку грошову компенсацію, після укладання договору з банківською установою, після укладання іпотечного договору з, з, з будівельником, який таке житло продає, звертається до міської ради, куди подає копію паспорта та індивідуального податкового номера, копію документів членів сім'ї, яка підтверджує ступінь родинного зв'язку. Для чого це потрібно? Тому що з цього визначається площа
Житла майбутнього, так?
квартири, <clears throat> площа житла, яка буде придбаватися, довідка про безпосередню участь в здійсненні заходів, необхідних для захисту України, документ з банку про відкриття поточного рахунку для перерахування коштів, договір з банком про іпотечне кредитування, укладений між військовим і банківською установою, і купівля договору про купівлю, купі, копія договору купівлі-продажу між безпосередньо вже будівельною організацією і самим захисником. Більш детальнішу інформацію, якщо є в когось запитання, то завжди можна отримати за адресою Лисенка вісім, де знаходиться управління соціальної політики. Саме вони будуть допомагати отримати документи і перераховувати ці кошти.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи зверталися вже, наскільки вам відомо, чи є вже перші звернення?
Є, є вже декілька звернень, є звернення військових, які цю процедуру розпочали ще в попередньому році.
Є.
Є вже цього року свіже звернення. Ну, очевидно, інформація ще не настільки, можливо, люди ще не настільки цю інформацію мають. Звісно, що не, не, не може бути так багато звернень, бо людям спочатку потрібно опрацювати дану інформацію з банками, знайти банківську установу, а вже після того звертатися до нас.
Так, так, так. Також і поранені захисники теж можуть отримати житло. Розкажіть, будь ласка, от роз'ясніть цю інформацію, куди звертатися.
Це трошки інша ситуація, щоб ми не путали. Тільки що ми з вами розмовляли про те, як от, придбати житло в кредит на двадцять років, так? А інша зовсім ситуація про те, що військовослужбовці, які отримали поранення, наші захисники, які отримали статус інваліда першої або другої групи, члени сімей наших героїв, які загинули чи пропали безвісті, мають можливість отримати компенсацію від держави для придбання житла.
Угу.
Для цього є дві постанови Кабінету міністрів, які регламентують порядок отримання таких коштів.
Розуміючи те, що люди мало про це мають інформації, ми організували брифінг, де керівник управління соціальної політики більш детально дав роз'яснення по цих двох постановах, хто має право скористатися, як це робиться.
Роз'яснив людям. Угу.
Хто не мав можливості це подивитися, ну також я рекомендую звернутися в управління соціальної політики за адресою Лисенка вісім, де ми дамо всі необхідні консультації, роз'яснення, як подати цю заяву, як оформити документи, хто має право на отримання, тому що, власне, отут, де буде йти отримання компенсації з державного бюджету, є цілий ряд моментів, які необхідно дотримати, щоб людина мала право отримати.
Компенсації.
Знаю, що затримки з цим не було за попередні роки. Ті люди, які подавали за попередній рік, ті, хто подавали таку заявку, отримали компенсацію. Тому рекомендуємо також всім, хто, хто захищав, хто втратив своє здоров'я або хто загинув, їхні родини, щоб мали можливість таку компенсацію отримати. Більш детальніша інформація за адресою Лисенка вісім або телефон для консультації це нуль шістдесят сім двісті один тридцять дев'ять п'ятдесят два.
Дякую. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, маєте можливість телефонувати до нас, якщо, якщо у вас є запитання, будь ласка, пряма телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири. Приєднуйтесь. І також цього тижня стартував прийом документів для отримання до ста п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток ветеранського бізнесу у Тернополі. Розкажіть, будь ласка, чи є вже перші заявки, наскільки теж ця інформація є поширеною і деталі?
По-перше, дякую вам і всім засобам масової інформації, які допоможуть цю інформацію поширити, щоб якомога більше наших захисників, наших ветеранів, які повертаються з війни, мали можливість взяти цю участь. Нагадую, що міська рада з метою підтримки розвитку дрібного підприємства, з метою підтримки наших хлопців, які повертаються з війни, оголосила конкурс, на підставі якого переможці зможуть на конкурсних засадах отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень для початку або для реалізації чи розвитку свого власного малого бізнесу. З п'ятого лютого розпочався прийом документів на участь в конкурсі. Ці кошти можуть отримати на конкурсних засадах безпосередньо військовослужбовці, які звільнилися вже з лав Збройних сил України, ветерани, так, або члени їхніх сімей. Для того, щоб отримати таку фінансову підтримку, необхідно подати документи до міської ради. Це за адресою Листопадова шість. Подається заявка, подається разом з нею проект розвитку бізнесу чи бізнесовий проект, чи, чи проект, який намагається реалізувати, документи, які попередньо підтверджують, можливо, витрати, які, можливо, будуть понесені в зв'язку з цим, копію документа про безпосередню участь у захисті України, якщо це член сім'ї, то копія свідоцтва про одруження і Буде проводитися конкурс, за результатами якого буде визначено п'ятнадцять переможців, які отримують грошовий сертифікат про отримання коштів до ста п'ятдесяти тисяч гривень. По мірі цього, як проект буде реалізований протягом двадцять четвертого року, по його реалізації учасники, переможці цього конкурсу подадуть звіт, тобто підтверджуючі документи, які свідчать про витрачання цих коштів, а компенсація коштів буде йти за оренду складських, виробничих приміщень, транспортних засобів, придбання матеріалів, сировини, закупівлю якогось там спеціалізованого чи ліцензійного обладнання.
Обладнання. Угу.
От якщо ці документи будуть зібрані, то до ста п'ятдесяти тисяч вони згодом протягом року отримають компенсацію по факту понесення таких витрат. Документи почався прийом, як я вже говорив, з п'ятого лютого, кінцевий термін подачі до двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року.
Угу. Ну, те, що звертались, наскільки вам відомо, чи є вже перші заявки, звернення?
Є, перші звернення вже є.
Є. Дякую. І минулого тижня до Тернополя прибуло одна тисяча еф пі ві дронів ударних для Збройних сил Терно-, Збройних сил України. З них частина дронів вже доставлена на фронт. І також минулого цього тижня, вірніше, було придбане і передане ще інше обладнання. Розкажіть, будь ласка, про цю таку
Ну, насправді обладнання передається щодня, різне обладнання передається по мірі звернень від командирів військових частин, по мірі проведення закупівель і отримання цього обладнання від постачальника, якому швидше ми передаємо його безпосередньо військові підрозділи для того, щоб вони мали можливість використовувати для своїх потреб.
допомогу.
Дуже актуальна була тема стосовно еф пі ві-дронів, які сильно всі очікували ще з грудня місяця.
Так.
От, до речі, зараз видно ті, ті дрони, які передавалися. Перших дев'ятсот вісімдесят дронів вже прибули до Тернополя. Зараз вони формуються і по мірі заяв, надходження заяв передаються військовим частинам. Хочу сказати, що інформація про закупівлю цих дронів досить широко розійшлась по Україні. Ми маємо звернення на передачу близько чотирьох тисяч, хоча реально є тисяча дев'ятсот вісімдесят вже, а буде тисяча двісті п'ятдесят, тому зрозуміло, що ми не зможемо задовольнити потреби всіх чи в повному об'ємі. І звісно, що в першу чергу будуть отримати ті частини, які безпосередньо в зоні бойових дій, які знаходяться на передовій, виконують завдання, їм це критично необхідно. Ну і ті, де, які, де служать тернополяни. В подальшому ми будемо продовжувати практику закупівля, закупівлі цих дронів, але окрім цих еф пі ві-дронів, щодня є потреба звернення в придбанні мавіків, мавіків, які мають можливість працювати вночі, тому що вони також дуже потрібні.
Угу.
І теж по мірі придбання вони передаються. Цього тижня було передано двом частинам сто двадцять еф пі ві-дронів, на їхні звернення, які вже знаходяться в зоні виконання завдань. Також цього тижня вдалося придбати і передати для потреб одного з спецпідрозділів тернопільських, які вже вирушили на передову виконувати завдання, спеціальні захисна амуніція, яка може зробити більш, більш безпечнішим життя наших спецпризначенців. Робота буде тривати. Сьогодні, до речі, також чергова техніка передавалась, ну і це процес безперервний, поки буде тривати війна.
Дякую. І також сьогодні передали для військових рефрижератор. Розкажіть, будь ласка, от хто реалізував цю ідею?
У нас є досить вже така давня співпраця з таким підрозділом, як третя штурмова бригада Азову, які виконують завдання безпосередньо на передовій. Минулого року ми надавали їм допомогу, цього року продовжимо надавати допомогу. Сьогодні мали можливість передати їм рефрижератор, який призначений для потреб частини. Я хочу подякувати нашим освітянам, тому що два роки освітяни не зупиняються, не втомлюються. Вони постійно працюють на підтримку Збройних сил, на підтримку наших поранених. Кожного дня в школах, в садочках проводяться різноманітні майстер-класи, аукціони, конкурси. Вони збирають кошти для підтримки військовослужбовців, вони плетуть сітки, вони шиють амуніцію, вони виготовляють різні смаколики, які передають по наших медичних закладах.
Плетуть сітки так дуже активно.
В даному випадку було звернення від цієї бригади про необхідність такого транспортного засобу. Власне, працівники освіти, освітяни, при залученні також і небайдужих батьків. Я також хочу подякувати всім, хто до цього, хто до цього долучився. Зібрали кошти, замовили і спеціально з, з Європи привезли цей рефрижератор, який був, ну, достатньо дороговартісний, але який був дуже необхідний їм. Тому дякую всім, хто до цього проекту долучився і хто допоміг передати це, таку необхідну техніку для наших військових.
Дякую. Скажіть, будь ласка, де можна ознайомитись з інформацією про усю допомогу нашим захисникам, яку отримують?
Нагадаю, що минулого року ми створили єдиний ресурс на сайті міської ради, де його можна побачити в, на сайті міської ради в розділі «Електронні сервіси», де є реєстр всієї переданої допомоги для потреб Збройних сил, який йде від Тернопільської міської ради, від нашої громади. Цей реєстр оновлюється щомісяця. Там є інформація і посилання на всі ті дії, коли перебувала з передачі тої чи іншої техніки. Лише ну, в січні цього, ви знаєте, що лише в січні було передано, придбано тисячу двісті п'ятдесят коптерів, це еф пі вішок, більше десятка мавіків, які також зараз передаються, вже були передані безпосередньо військовим, і цілий ряд іншої техніки. Ну, ми, на жаль, не можемо вказувати з питань безпеки назви тих частин і кількість, куди, куди саме воно передається, але
Куди саме передається? Угу.
Кожен факт передачі відповідним чином оформляємо, є відповідні документи, акти прийому передач, тому що техніка придбається за кошти бюджету міста. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім нашим суб'єктам господарювання, всім платникам податків за те, що вони працюють, підтримують економічний фронт, сплачують податки, дають можливість за ці кошти не лише <clears throat> здійснювати утримання міста, але й придбавати таку необхідну техніку, обладнання для наших військових.
Дякую. У Тернополі створили Раду безбар'єрності. Розкажіть, будь ласка, про функції цієї ради, з якою метою вона створена.
Ну, на жаль, ми розуміємо, що з кожним, з кожним місяцем, з кожним роком збільшується кількість людей, людей з інвалідністю, людей, які мають якісь особливі потреби, які потребують допомоги суспільства і які повинні відчувати себе комфортно в нашому місті. Власне, от з метою більш ефективного створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, в тому числі для людей з інвалідністю, інших категорій маломобільних груп, людей, які мають якісь особливі потреби, створений такий орган, який називається Рада безбар'єрності. Буквально в середу на черговому засіданні виконавчого комітету було затверджено відповідне положення про таку раду і склад цієї ради. Тернопіль є одне з чотирьох міст, яке війшло в пілотний проект з реалізації стратегії створення безбар'єрного середовища в нашому в місті. Нагадаю, що раніше, після довго тривалого обговорення, дискусії, отримання рекомендацій від мешканців міста, було сесією міської ради затверджена концепція створення безбар'єрного середовища, а також план дій, що потрібно зробити в місті для того, щоб впровадити цю ініціативу в нашу, в нашому місті, в нашій громаді в цілому. І тут мова йде не просто про облаштування пандусів, це більш ширше поняття, це створення безбар'єрності в, в різних напрямках. Це і громадський транспорт, це і працевлаштування, це і доступ до роботи, і все, все, що є необхідне місце для того, щоб люди, будь-яка людина себе відчувала комфортно і мала можливість вирішити будь-які свої проблеми і задовольнити будь-які свої потреби. Звісно, до, до роботи в цієї групі по, по безбар'єрності включені представники різних громадських організацій, також люди, які ініціативні, хотіли би бути також тут працювати, для того, щоб ми безпосередньо від них чули ініціативи, пропозиції, які мали б можливість реалізувати і підтримати їх в цьому. Власне, ця рада буде працювати в пошуку більш ефективних рішень, більш дієвих рішень для того, щоб зробити місто більш комфортнішим для всіх груп населення.
І перейдемо ще до інших запитань, зокрема про соціальну підтримку наших тернополян. Цього тижня був конкурс на надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Розкажіть, будь ласка, про таку ініціативу.
Мушу пояснити, що в Тернополі цілий ряд людей, які також потребують особливої уваги, особливої допомоги. І не завжди існуючі сьогодні у нас в місті комунальні, медичні чи освітні заклади мають можливість таку допомогу або такі послуги надавати. Тому, враховуючи звернення цих людей, це також, до речі, один з елементів безбар'єрності, враховуючи звернення цих людей, вже на перший рік ми реалізовуємо в Тернополі такий проект, який називається соціальна послуга. Тобто ті, ті послуги, то обслуговування чи ті заходи, які ми не можемо надати нашим бюджетним установам, ми залучаємо до цієї роботи фахівців, які вміють робити, і просто фінансуємо вартість їхніх робіт. Зокрема, зараз управління соціальної політики міської ради оголошує конкурс на надання соціальних послуг на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей конкурс відкритий для всіх надавачів соціальних послуг, окрім там є обмеження, це бюджетні установи. Предметом соціального замовлення цього року є денний догляд, є соціальна адаптація, є переклад жестовою мовою. І також вперше ми цього року оголошуємо конкурс на таку послугу, як соціально-психологічна реабілітація. Власне, це буде в першу чергу спрямовано для потреб ветеранів, військовослужбовців, членів їхніх сімей. Оскільки сьогодні у нас, на жаль, немає професійних психологів, які можуть працювати з військовими, з ветеранами, з їхніми сім'ями, а в цьому є надзвичайна потреба велика, вона буде збільшуватися. Тому, власне, ми сьогодні запрошуємо, для, щоб таку послугу надавали фахівці, які можуть робити, а ми будемо вартість цієї послуги оплачувати. Форма конкурсної пропозиції і вимоги до її оформлення є на сайті міської ради або більш детальна консультація є управлінні соціальної політики, оскільки саме вони будуть фінансувати і оплачувати роботу цієї послуги, тому звертайтесь за адресою Лисенка вісім до управління соціальної політики. Конкурс вже оголошений, він же триває протягом лютого місяця, і до двадцять восьмого лютого ми будемо визначати і оголошувати про результати цього конкурсу.
Дякую. І у Тернополі встановлено ще два додаткові датчики моніторингу якості повітря. Повітря, нагадайте, будь ласка, про цю ідею і теж можна, де можна відслідкувати такі показники.
Нагадаю, що в Тернополі діє електронний додаток «Тернопіль», так, в якому зразу ж на першій сторінці можна в будь-який час, в будь-який час побачити в режимі онлайн інформацію про якість чистоти повітря. Цей проект ми реалізовували з нашими партнерами Лун місто Аеро, які допомогли встановити ці датчики на різних мікрорайонах нашого міста. На ці, на встановлення цих датчиків для цього проекту ми не витрачали коштів. Окрім того, у нас ще є паралельні проекти, які також реалізовуються за, за рахунок одного з наших партнерів, де теж місто коштів не витрачає.
Тому днями в Тернополі з'явилося ще два додаткових датчика моніторингу якості повітря. Ці два датчика розміщені в центральній частині міста. Вони відображаються на онлайн-карті якості повітря, які на ресурсі, який називається Safe EcoBot, а також на веб-сайті Тернопільської міської ради. На головній сторінці внизу в правій частині можна бачити постійно також в режимі онлайн. Воно показує інформацію за останні дві години, якість і чистоту повітря в нашому місті. Приємно, що воно завжди є, показує одні з найкращих показників чистоти. Під час війни це є особливо актуально, тому що не один, не один раз ми чули про загрозу різних можливих атак, які могли б призвести до погіршення якості повітря, і люди переживають. А тут є можливість бачити постійно, бачити, бачити і розуміти для себе, якою ситуація з чистотою повітря.
Скористатися і бачити так, якою є ситуація.
Тим більше це робиться без витрачання бюджетних коштів, але це є додаткова позитивна інформація для наших мешканців.
Дякую. І е, скажіть, будь ласка, у Тернополі відновилася перевірка укриттів і сховищ. Е, Ви сьогодні були на одному із укриттів одного з навчальних закладів. Розкажіть, будь ласка, про цю необхідність
В Тернополі, нагадаю, є онлайн-карта всіх сховищ і укриттів, якою може скористатися будь-хто. Вона працює навіть в режимі навігатора, тобто знаходячись в будь-якій, в будь-якій частині нашого міста, можна завдяки цій онлайн-карті побачити найближчі, найближчі сховище укриття і як до нього добратися, де вказується інформація про те, скільки там місця, наскільки людей розраховано, що в цьому укритті є. Щоквартально робиться перевірка цих укриттів на їхню придатність, на їхнє, наскільки вони готові до роботи. Зараз протягом лютого місяця знов така робота розпочалася. Спеціальна комісія, до складу якої входять фахівці з Де Ес Ен Ес, поліції, управління надзвичайних ситуацій, будуть проводити перевірку таких укриттів на предмет того, чи є там все необхідне, на предмет того, чи вони функціональні, на предмет того, чи вони придатні для використання. Сьогодні ця робота розпочалася, зокрема, сьогодні мала можливість побувати в четвертому профтехучилищі. Можна сказати, що одне з дуже якісних, хороших укриттів, яке відповідає всім необхідним вимогам. Сподіваємося, що інші укриття будуть в такому ж стані. Є ряд укриттів, де раніше комісія давала певні пропозиції, які недоліки треба, та, що треба усунути або що допрацювати.
чи зауваження, так?
Власне, ця комісія має контролювати, чи вони усунуті і чи далі сховища укриття перебувають в належному порядку. Всі сховища, які у нас є офіційно сьогодні на нашій мапі, всі вони обов'язково прийдуть протягом лютого, і якщо не встигнуть за лютий, то в подальшому пройдуть обстеження і перевірку.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову. Дякую нашим глядачам, слухачам, які дивились, слухали, були разом з нами.
Дякую вам.
Бажаю спокійних вихідних і перемоги для України.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.